Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Малята, сьогодні до нас на заняття завітала чарівна гостя. А що за гостя? Вам підкаже загадка. Тож слухайте уважно. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця осінь. Так, дітки, це осінь, яка все змінила навколо. Давайте розглянемо картину. Яка пора року зображена на картині? Так, осінь. Які стали дерева восени? Барвисті, різнокольорові, золоті. А що стало з травою? Так, вона пожовкла, засохла. А що роблять листочки? Вони падають, кружляють у повітрі. А що ще часто відбувається восени? Ідуть дощі, дме холодний вітер. Молодці! А пані Осінь пропонує вам погратися в гру. Вона підготувала запитання, а ви маєте на них відповісти. Так, щоб відповідь починалася зі слова осіння, осінній, осіннє, осінні. Наприклад, восени настає яка пора? Осіння пора. А далі самостійно. Який віє вітер? Осінній вітер. Яка погода восени? Які восени стоять дні? Який дощ іде восени? Яке восени небо? А наостанок пані Осінь пропонує вам вивчити чистомовку. Тож слухайте і повторюйте за мною. Ла, ла, ла. Осінь прийшла. Ло, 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 прохолодно ста. Ло. Хи, хи, хи. Відлетіли вже Птахи. Щі, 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 холодні часто йдуть дощі. Молодці, малята! Пані осінь прощається з нами і вирушає назустріч зимі. Тож і нам пора прощатися. До наступних зустрічей! На все добре, малята!